Шалом, це Славко. Ось так противник бачить ситуацію в Авдіївці. Отак він бачить позицію з висуненими на південь нашими, ну це «Зеніт», як ви розумієте, це фільтрована станція, це вокзал. Це те, що противник вважає центральною позицією, це те, що він вважає дорогами постачання. Отак от він бачить ситуацію. Отак от бачить ситуацію нейтральні оглядачі. Це синя українська присутність, зелене оспарюємо все ще ділянки терену, червоне – це впевнена російська присутність, це сірі зони. Ось так от бачають, ну те практично так само вбачає ситуацію противник. Це, от, що ви розуміли, кульдесак, це от горло мішка українського 4,78 кілометрів. Десь тут у мене були зараз лінії постачання українські, щоб ви зрозуміли можливі лінії постачання. Ось. Все ще як буде розвиватися ситуація, ми зараз поговоримо. Так, це от натиск на півдні, це оточення «Зеніту», це вже дані нібито українські. Виходять дії на півдні, власне, ось така ситуація, ось оточення позиції «Зеніт». Ну, про що це говорить? Про що то в такій ситуації кожен починає боронити свою позицію і можливість маневру і спільної підтримки. Ну, те, що ми бачили у Бахмуті, коли противник переходить уже до піхотних штурмів, до штурмів невеликими групами. Чому вони можливі були? Чому вони були можливі в Бахмуті, зараз стають можливими? Тому що кожен боронить свою позицію, ні оперативної зв'язі, нема резервів, нема спільного командування, нема вогневого зв'язку. Ну, те, що це кризис сраження, як ви розумієте, за всіма ознаками. На що сподівається противник? Противник сподівається на те, що постачання буде відрізане, вивезення поранених теж буде відрізане, що вдасться йому оточити угрупування Авдіївське. Ось, власне, те, що вони сподіваються на півдні зробити з українськими позиціями. Оце вони так собі малюють, наскільки їм це вдасться. Ну і у більших ділянках, що ми тут знайдемо, ось, власне, що вирішиться Бердичі, Степове, що і говорить за великий рух, що все ще без великого руху сюди, от на Бердичі, на Степове, їм не дуже вдасться. Ну, а тут от француз, ця карта, не дуже їм вдасться з великим оточенням Авдіївки. Тому що, як ви розумієте, є мале оточення Авдіївки, малий Сатурн, большой Сатурн, і велике оточення Авдіївки.
Що в цій всій ситуації неприємно? Що Збройні сили України вдалися до методів Вермахта 44-45 року, всерйоз збираються в фестунг, пішли вже якісь нераціональні аргументи, що ми не можемо оставити местных жителей наедине з русскими пенсіями, що їх там будуть питати русскими пенсіями, значить. Ну, коли починається така лірика, я вірю в патетику на лінії фронту, я не вірю в патетику в пропаганді в тилу, коли вона поширюється. Не забуваємо, завчора було 35 скидів авіабомб, планіруючих управляємих на зону Авдіївки. Як ми бачимо, що ППО знову таки українське не дуже працює на цій ділянці. І виникає питання, що в цій ситуації робити. Почнемо з головного. З лінії постачання, поки вони є. В теорії це дозволяє продовжувати бойню, але якщо вже кожна позиція борониться собі, нема зв'язку, то ясно, що це все закінчиться Бахмутом, і добре, щоб воно закінчилось оттісненням українських сил, їх виходом, а не оточенням. Тут уже романтичні душі малюють отаку от схему операції. Бачите, що Манштейн спішить на виручку Паулюсу українському, малюють уже отаку от картинку. Що на це все можна сказати? Що щоб це втілити, потрібно 5 речей. Перше – раптовість такої операції. Одна справа за неї говорити, інша справа її провести. Раптовість. Багато українського війська. Це треба було оголювати білоруську північний кордон, але як їх на таку відстань швидко і непомітно перекинути? Друге питання. Давайте, це ж не обставини 42-43 року. Потрібне постачання ресурсів, потрібно не шкодувати ресурсів, не шкодувати техніки, не шкодувати людей, не шкодувати артилерію. Потрібні втрати. Росіяни не мають перейти до оборони, не мають підготувати позиції для оборони, щоб через них прорватися. Мала кількість російських резервів. Тут уже пропагандони кажуть російські, що 500 танків йдуть під Авдіївку. Це ті 500 танків, котрих їм вічно не вистачає, щоб сформувати 5 танкових полків. Ну, от всі ці танки нібито матеріалізуються із воздуха і от із тумана виринуть. Ну що, це все можна лишити на російську пропаганду. Але що бути зрештою. І за внезапність ми казав, і головне, потрібна авіація. Авіації ми не бачимо, прикриття ми ППО сильного не бачимо. Тому говорити за ефективність такої операції не видається.
Ну що, будемо споглядати в подальшому. Це я ще вчора казав і повторюю. Це от, власне, ми дізнаємося все за українське командування, все, що нам треба знати. Ми за нього дізнаємось. І не забуваємо головне, що в цій операції, ось нашої Манштейнівщину, тиск відбувається ж не тільки на Авдіївку. Ось це, власне, велике оточення на Бердичі противника. Оце от малі його дії, не забувайте, що дії відбуваються аж сюди, аж до Вугледару і далі, розумієте, в тому числі на напрямку Мар'їнки. Те, що один прорив тут нічого не обрушить фронт, тому що тут агломерація, ви розумієте, Донецька, вони спираються на агломерацію Донецька, що українці так само упруться в Донецьк, ну зріжуть вони цей виступ. Ясно, що всім хотілося б, і б мені хотілося, щоб зрізали виступ. А якщо вже в Бахмуті при кращій ситуації не зрізали, то гратися тут от в останній наступ, заради чого? Заради того, щоб зрізати цей наступ, обрушить російську пропаганду. Російську пропаганду не обрушиш, вони живуть в іншій свідомості, як і японці, не забувайте. Діяти далі, нарватися на агломерацію Донецька, послабити тут тиск на український фронт в районі Мар'їнки, ну якщо вони почнуть ісправляти ситуацію, ну да, можливо, але все це, як ви розумієте, теорія. Тому що витратити останні війська, останні ресурси на такий наступ, ну це треба бути вже повністю політично залежним. Ну, побачимо ближчим часом, дуже цікаво, що здолає військова доцільність чи політичні амбіції. Будемо молитися за наших вояків, за те, щоб їм щасливо унести ноги з Авдіївки, щоб їм уникнути оточення, щоб їм вивести поранених, вивести техніку, тому що йдуть уже. І що мені неприємно, що вже наші починають засоби писати, що ось знову артилерісти пішли в піхоту, що вони втрачають, що вони їх нищать. В атаках починаються оці от панічні репортажі. Я не кажу про те, що вони неправдиві, я кажу про те, що вони не на часі і недоцільні, що все-таки хто-то хоче качати лодку помимо москвинів. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Дуже вам вдячні за ту кількість лайків, котру ви накидали, більше тисячі лайків. Було велике просування, велика підписка. Скажу, що ви бачите, можемо. А давайте спільно помолимося за наших в Авдіївці, щоб за вразумлення українського командування і за те, щоб за наслідками Авдіївка не перевищила Бахмут.